Бажаю здоров'я! Все, що слід знати на сьогоднішній день, станом на 1 березня поточного року, те, що Бахмут стоїть. Ціна втримання фортеці Бахмут надвелика. І дедалі робити це складніше, але станом на сьогодні силами ЗСУ не допущені непомірні безкінечні зусилля ворога, направлені на оточення цього міста. Не допущені його суттєві прориви по всім флангам і по місту, хоча, простими словами, ворог просто шаленіє останню добу з намірами, по-перше, зруйнувати це місто, знищити найбільшу кількість всього живого, що тут залишилося, і за будь-яку ціну забезпечити обхід міста Бахмут по флангам з ціллю його оточення і перекриття шляхів військового пересування та доправлення необхідного забезпечення. Доцільність подальшого утримання Бахмуту визначається головнокомандуванням. Можливість цього утримання лежить в площині сил воїнів, що безпосередньо боронять в даний момент цей рубіж. Всі зусилля направлені для недопущення здійснення ворогом своїх намірів по оточенню даного міста. Але хочу вас запевнити, що сьогодні в Бахмуті зібраний в єдиний кулак весь характер і воля українського воїнства.
От сюди, на краєшок. Звідси до сюди.
Цей?
Угу.
Там пидоры, короче.
Стрійка потвердив?
Да, 90, чувак 93-й подтвердил.
Ну там я попа на книг.
Трохи болото першоберезневе.
Трохи. Не вже.
По 5 кіло на кожному ботинке.
Ну, можемо просочитися.
О, мадяр. То ти на бабки попав.
Тепер ти попадеш, дивись, бо до тебе дочепилось.
Дякую.
Тогда я ему скажу, что комбат.
Где-то даем.
Да.
Здорово, хлопці.
Вітанечко.
Вітаю.
Як справа?
По-різному.
Все добре.
Болото трохи?
Є таке.
Трохи.
Ара, ара, прийом.
Зовсім трохи.
Чуть-чуть.
Болото.
Щось у вас, пацани, з мірами трохи не дуже.
Морпех.
Я.
Бажаю здоров'я.
Вітаю, командир.
Втомилися?
Багато свіжого повітря.
Як то кажуть, трохи, да? Як болото, трохи, так і втомились трохи.
Зовсім трохи.
Зовсім трохи, да.
Чупак.
На 40, братан? Чи раніше?
Тож казали, що давно команду не показують. Ну, то дивіться. Так працюють пташки. Хто в місті, хто в болоті, передмісті. То не доводиться сильно перебирати умови, бо літати доводиться звідти, звідки є нормальний сигнал і досяжність до ворожих позицій, що просуваються. Оперативка по Бахмуту станом на 1 березня наступна. Мабуть, ще так не було, щоб з усіх сторін ворог з однаковою силою тис. Це стосується і флангів південного і північного. Це стосується і вуличних боїв у передмісті по східній, північній і південній, західно-південній околиці. Особливо, як правильно сказати, тяжко сьогодні в районі літачка і на північному флангу. Ото стрілкотня на фоні якраз напроти північний фланг, на котрому зараз відбуваються тривалі стрілкові бої з спробами супротивника просунутися. І отримує ворог відповідне супротив зі сторони позицій ЗСУ, котрі втримують північний фланг для того, щоб ворог не мав можливості взяти у кільце Бахмут і обмежити пересування військових та забезпечення необхідної логістики, підвезення провіанту, озброєння, евакуації таке інше.
І триває це вже котру добу з досить високою інтенсивністю, котра не понижається. Підсилився ворог, значить, регулярними військами. Штурмують не лише вагнерівці, а за ними досить послідовно напором йдуть регулярні війська. Вони відрізняються тими ленточками. У одних білі, у других червоні. Ще є такий тип дві або три білі ленти. Це означає, що це хробак, котрий не підлягає евакуації у разі поранення чи загибелі. Це хворі там гепатитами, спидами і всім іншим. Навіть так вони вже виділяють окрему касту, нижчу касту хробаків серед свого особового складу. Утримання фортеці Бахмут відбувається на сьогоднішній день виключно на характері і волі воїнів ЗСУ. І відбуватиметься рівно стільки, скільки вистачить у нас сил і буде визначена доцільність утримання цих позицій. Вважаю, що головну місію фортеця Бахмут вже реалізувала. Ми затримали тривало ворога на цій ділянці. Ми не дали можливості його пропаганді кричати на весь світ про їх великі наступальні успіхи на даному напрямку. У нас вперлися вагнера і розтрощилися тут в пух і прах. І це не тому, що вони незграбні, а тому, що вони отримали відповідний відсіч і отримуватимуть його і в подальшому. Стоятиме далі. Бахмут тримається. Сьогодні 1 березня, це вже весна. Ніяких швидких зимніх операцій ворогу не вдалося здійснити. І зробимо все, щоб ворогу не дістався так легко Бахмут шляхом взяття його в оточення і взяття під контроль того міста. Характером всіх тих військових підрозділів, котрі наразі боронять цю живу фортецю. ЗСУ, прикордонники, ТРО, Нацгвардія, спецпідрозділи. Все воїнство українське сконцентроване зараз на даному напрямку. Вірте в ЗСУ, тримайте голову холодною. Трохи пізніше дам ще оперативку по Бахмуту на поточний момент. А зараз працюємо далі.
Ти знімаєш? Привіт всім.
Кажи щось про Бахмут.
Так а що я сказати? Я не про Бахмут скажу, я про людей скажу.
Кажи.
Що кожен має хоча б частично долучитися, кожен громадянин до перемоги, тому що, ну, скільки можна. Треба збільшувати темпи і пришвидшувати перемогу. І кожен має хоч якусь змогу, має допомагати. Тому просто звертаюся до всіх, хто ще нічого не робить чи не зробив і просто дивиться на це все. Хотілося б, щоб кожен в цьому прийняв участь, і тоді це буде швидше.
Скажи, будь ласка, от контингент поточний тих, що мобілізують, віковий сенс. І молоді щось скажи, бо вони якісь трохи ахуєвші, на мій погляд. Як думаєш, кажи, Кліма, тут?
Я думаю, що все на совісті кожного. Буде потім просто житися дуже непросто і нелегко. І обов'язково повернеться і біда додому, якщо хтось вважає, що то його не стосується, то дуже швидко бумеранг дасть нормально в кабіну.
Та прапор зміниться, блядь, якщо кожний буде вважати, що то його не стосується.
Не дай Боже.
50 плюс сьогодні середній вік військовослужбовців. І тут питання до вас, молодь. У нас з молоддю все в порядку, птаху мадярах. Ара, покажи своє обличчя.
Ні, не можу.
Покажи своє обличчя, будь добрий. Скільки тобі рочків?
22.
Голосніше.
22.
Скажи щось молодим, нехай не вийобуються. І йдуть батьківщину захищати.
Не вийобуйтесь. Ідіть захищать батьківщину.
Вибачайте, це вам стрім з окопу. Сєва, морпех,
Я. Так.
дай свою думку.
Ця війна стосується кожного абсолютно. І кожен має виконувати свій обов'язок. У нас є військовий стан, мазафака.
Голосніше трошки.
Нам іде мобілізація, курво. А ти сидиш по барам та бухаєш. Я коли приїду, я тобі такого ляща, мать твою, випишу. Ти в мене просто перевернешся до бісової матері.
Більше R, будь ласка, добав.
Це
Курва! Тварь!
іде повномасштабна війна. Оголошено надзвичайний стан, військовий стан. А там якось молодики кажуть, що мене це не стосується. Я приїду, то я то обосную, що воно тебе стосується. Ми чекаємо.
Юджин,
У мене дуже мало бабки, 7%. Треба сісти, зачекай.
скільки тебе вдома дітей чекає?
Двоє.
Якого віку?
2 рочки і 4 рочки.
Але це не заважає тобі пройти батьківщину захищати. Скільки тобі років?
30.
Посадив?
Так.
Врятував?
Врятував. <laughs>
Ну і слава Богу. Звернись до молоді, будь ласка, української з приводу необхідності присутності у цій війні.
Ну що, молодь, я думаю, що потрібно батьківщину захищати. Йти в лави ЗСУ, шукати собі місце і боронити країну.
Для того треба яйця мати.
Тоді, да, треба яйця мати, і тоді прискориться наша перемога.
Або приїжджати.
Серце треба мати і клепку треба мати.
Серце.
Давай, братку, батку.
Давай, братку, батку.
Що сказати? Тут все сказано. Тут замість тисячі слів. Я думаю, що люди відчувають все і все знають, як воно є. Мені нема що додати, тому що досить інтенсивність висока, а допомоги людей не вистачає. І це бісить, тому що це як воювати на ринзі проти трьох, коли ти один. Наразі ситуація, як то кажуть, складна, але стабільна. Все буде добре.
Ара, як завжди, багатослівний. Він у нас ще маленький, йому говорити багато не можна.
Я просто більше слухаю, коли оточення доросле, то краще більше слухати.
Але зараз звернутися самий час і до українців, і до представників молодого покоління. І ти на це маєш 100% право.
Та що сказати молодому поколінню? Хай вчаться, хай тренуються, хай до чогось готуються та допомагають нам. Бо роботи вище криші, як то кажуть. Коротше, треба щось робити.
Мобілізуватися треба, йти в військо. Чи ти так не вважаєш?
Ну, не думаю, что каждый должен идти мобилизироваться, но война — это же не только пехота. Война — это много чего. <coughs> Разные сферы деятельности. И программисты, и инженера, и все что угодно. Короче, каждому место найдется. Милости прошу к нашему шалашу.
Багатокімнатному. Це, до речі, традиційний крам літунів, котрі щоденно з собою таскаються по позиціям для того, щоб забезпечити відповідні виконання бойових завдань в повному обсязі.
От такі кількості. Дум, кажи щось.
Долучайтесь до лав ЗСУ, і перемога буде за нами.
Вони з кафе побіжали.
На низькому старті?
Так. Мені було б цікаво, наприклад, піти би та навчитися управляти, поїхати до Німеччини, до Канади, до Штатів, до Великобританії, отримати знання, навички військові. Вони потім і в мирному житті можуть знадобитися. Усі дивилися фільм «Джон Вік». Тобто <laughs> треба в цьому житті мати змогу робити все, щоб захистити батьківщину, родину, сім'ю, тих, кого ти любиш. От, і зараз тебе все одно мобілізують, навіть в силоміць, якщо це буде потрібно. Просто будеш чистити картоплю. Або ж ти можеш бути обознаною людиною, прийти на ті самі позиції, які тебе влаштовують, оператор дрона, навідник, управляти західною технікою, Хаймерс, Абрамси, Леопарди, ще якась техніка, зенітні установки, Петріота, Айрес і тому подібні речі. І бути поважною людиною в цьому житті. Потім ти своїй дитині зможеш чітко сказати, що ти під час великої війни, яка буде вже вписана золотими літерами в нашу історію України новітню, що ти, батько, захищав свою родину, ти захищав майбутнє своєї дитини. І коли вчителька буде маленькій дитині розповідати, а де там були ваші батьки під час 24 лютого повномасштабного вторгнення, то ти не будеш казати, що ти там щось і планував, думав там, а ти зможеш чітко сказати, що я пішов добровільцем, мене мобілізували добровільцем, я захотів обійняти ту чи іншу професію, там оператор, навідник і тому подібні речі. І я знищував орків, я їх вбивав, і дитина буде відчувати себе достойною, що вона українка чи українець, козак чи козачка. Ну так, це моє бачення ситуації.
Та
А бігати, то це...
просто мы банально закончимся, и все. Кто-то морально иссякнет, кто-то.
Так, ми вже більше року вже на ці.
Люди сколько умирают. Нам надо будет замена рано или поздно, по-любому. А если не будет таких людей, которые сейчас воюют, то, блядь, то що? То як ти кажеш, що завтра прапор зміниться над адміністрацією президента, і все. А жить в этом скаме вообще не хочется. В этой системе.
Правильно, Ара кажеш.
Надо вистоювати свободу свою.
Як ми 3 місяці в Бахмуті простояли взагалі? Як ти вважаєш? Як ти оцінюєш сьогоднішню позицію?
Перші 2 місяці були досить таки гарячі, коли в нас, в наших артилерістів було багато чого цікавого, то ми очі та жало ми бачили та їх знищували. Зараз є певні труднощі, які, я сподіваюся, найближчим часом мають вирішитися, бо без вирішення цих проблем ми будемо страждати і будемо гинути. Українці будуть гинути. Тому я дуже сподіваюся, що Захід це розуміє, бо якщо ми також, як Араб щойно правильно сказав, ми закінчимось, то лінія буде надвигатися на ту ж саму Польщу, Угорщину, тому подібні речі. І війна, вони ж далі підуть, вони ж їбануті. Росіяни, вони кончені. Як у Заходу є можливість просто давати нам технічну змогу знищувати нам, нашими руками, з відповідною нашою свободою, прагнення до свободи, а також те, що ми досить швидко освоїмо усю новітну техніку, просто раз і назавжди закінчити цю війну нашою абсолютною перемогою. Тому треба розуміти це, я сподіваюся, і давати нам боєприпаси, щоб ми могли їх крошити та знищувати русню. І перемогти врешті-решт. Я бачу таку ситуацію, що Бахмут зрівняний з землею. Бахмут це вже став якимось таким ідолом, що Бахмут фортеця. Я це поважаю, звісно, але якщо тут рота живе одну ніч, то це треба підготувати позиції та трошки відкочуватись назад. Бо коли ми кожен день втрачаємо по роті, рота, дві роти, батальйону, там за тиждень цілі батальйони, то моє бачення така ситуація, що воно того не варто. Треба підготувати позиції, відкотитися, вирівняти лінію та, сподіваюся, не знаю, чекати боєприпасів цих клятих. Ну, не знаю.
Я спочатку хочу додати, я думаю, те, що з приводу мобілізації. Я думаю, якщо буде, чим більше буде людей, які будуть думати, як ефективніше знищити ворога, тобто, наприклад, тут Сєва казав про програмістів, там, ну, людей, в принципі, які можуть думати головою, і якщо вони будуть думати тільки о тому, як треба перемогти, то перемога прийде швидше. З приводу оборони Бахмута, ну, я такий оптиміст і до кінця буду думати про те, що все ж таки щось трапиться і ми його не здамо.
Все.
Реально.
Блін, це ніхто карабін.
Та я їбав його.
БАХМУТ.
БАХМУТ. Мені правда нема що сказати. Нема зараз натхнення, бажання говорити. Є бажання діяти, і прикро, коли не вдається діяти максимально ефективно, бо ми розуміємо, що ми можемо більше. І, ну, це гарні риси, що ми постійно хочемо більше і потроху, потроху навчаємося, більше всього вміємо. Але прям говорити наразі зараз нема бажання. Виговорився вже. Треба діяти. Що говорити? Лежить якесь тіло.
Да, тут трупів до хера. Там і наші, і підери.